Пекло прокидається. Нехай світ відчує смак свого майбутнього.
Я шукав саме тебе, пане Вор.
Це чоловік з моїх видінь.
Ти сьомий син сьомого сина.
Наші міста не вистояли, але ти зупиниш цю темряву. Усе необхідне заховане в тобі, сину.
Хай він виживе!
Гарантувати, на жаль, не можу. Ласкаво прошу до світу, де легенди і кошмари реальні.
І в чому ж наша роль?
Ми воюємо з темрявою. Скрізь і завжди.
І як воювати з цим?
Ніяк! Тікай!
Моя сила росте.
Моя королева!
Світ людей буде розчавлений.
Зустрінеш відьму, знищ.
Серед нас не всі злі.
Чорна сила вже в тобі.
Я не такий, як ви.
І ми удвох будемо правити світом.
Перед тобою найбільший виклик.
Долучайся.
Покажи, що ти є!